Вітаю, друзі! Дуже хочеться, щоб ранок був добрим, тихим, спокійним, та він є тривожним, тому що звучить повітряна тривога. Десь тривога, а десь і гучні вибухи. Потвора не може жити спокійно. Йому скучно, коли тиша і спокій. Але ж ми, ніхто з нас не потребував тих потвор, які прийшли до нас з цього гнилого Оркостану. І вже не одне Різдво поспіль, не один день, не один тиждень потвори влаштовують нам пекло. Це вже відбувається роками. І цьогоріч Різдво не минуло в тиші. Навіть і богослужіння служилось в підвалі, тому що ворог гатив своїм смертоносним сміттям. Насправді потвори думали, гадали різдвяне пекло влаштувати, брехню для цього промовляли, щоб перемир'я нам пізнать. Та на Різдво скоти гатили, мішенню люди стали в них. Свій план вони не полишили, принесли стільки біди лих. Тому без радості минуло, бо скрізь нащадки сатани зло не пропало, не заснуло, і йде продовження війни. Ми цих потвор не потребуєм, огидний нам ординський дух. Ми Україну відбудуєм, щоб тільки залп війни ущух, щоб не росли у нас могили, не розквітали у вінках, жалоби дзвони не дзвонили і квітли квіти в квітниках, щоб щезло зло з країни неньки, щоб не смердів в нас їхній прах, щоб щезли наші воріженьки, не повертались навіть в снах.
Тож вірмо в Бога і Збройні сили, молім, аби Господь беріг, щоб ми надалі в мирі жили, щоб перемозі шлях проліг. Нехай Господь нам допоможе, щоб всі наші дороги і стежки були встелені миром, щоб нашій перемозі проліг шлях, перемозі, на яку ми всі з вами з великим нетерпінням чекаємо, за яку ми молимось, яку ми випрошуємо, за яку ми благаємо, за яку наші дорогі захисники і захисниці платять найвищу ціну, ціну свого життя. На превеликий жаль, тисячам захисників і захисниць довелось покласти голову, покласти голову для того, щоб жила Україна, щоб жили ми з вами. Тому нехай Господь береже кожного захисника і захисницю, нехай Господь береже кожного з нас. Різдвяні свята минули у тривозі і вибухах. Дай Боже, щоб Господь поміг кожному з нас дожити наступних різдвяних свят і щоб вони були в тиші, щоб ми тільки чули різдвяні дзвони в церкві, щоб ми не чули сигналу повітряної тривоги, щоб ми не купалися у вибухах, щоб наша Богом дана свята українська земля більше не скроплювалась, не гаптувалась кров'ю. Нехай Господь у цьому допоможе. Я бажаю всім тиші, спокою, легкого, тихого, спокійного, благословенного дня. Дай Боже, щоб ця тривога, яка зазвучала годину тому, дай Бог, щоб вона була вже останньою. Щоб більше не доводилось подавати повітряну тривогу через те, що загрожує небезпека. Якщо буде гучний сигнал, хай це буде сигнал нашої перемоги. Марія Сенко пише: доброго ранку, благословенного, мирного дня, Божої опіки вам. Щиро дякую, дорогенько, вам теж і всьому нашому люду, нашій славній Україні.
Дорогі мої, я буду з вами прощатися, мені пора на роботу. Нехай Господь береже кожного з вас, ваших рідних, ваші домівки. Нехай вороже смертоносне сміття, яке ворог запускає до нас, вертається в те гниле ординське болото. Я буду щиро сподіватися, що Господь береже життя, береже домівку, і ми завтра вранці знову зустрінемося з вами в прямому етері. А сьогодні була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.